шосте березня. Вам порада на сьогодні. Що вам цей день підготував? Отак. Підготував десятку мечів. Може бути таке, що сьогодні щось закінчиться. Це може бути закінчення якоїсь роботи, якогось проєкту або ж якоїсь важкої ситуації в вашому житті. Оці ворони, оці всі проблеми, вони відлітають, і ви відкриваєте в собі шлях до чогось нового. Тобто те, що сьогодні буде йти з вашого життя, вам потрібно його справді відпустити. Чи то буде якесь щось дуже важливе навіть для вас, але його треба відпустити. І ще сьогодні добре було б прибрати зайві речі, можливо, комусь віддати, так скажемо, розчистити <laughs> собі шлях для нового. І ще порада вам на сьогодні: дійте по справедливості. У будь-якому випадку, чи це стосується якихось особистих відносин, чи це стосується робочих, завжди, ну, сьогодні приймайте всі рішення, зважаючи на справедливість, на закон, на юридичний аспект, і якщо це просто якісь міжособистісні відносини, то так само вчиняйте по справедливості. Залишайте ваші коментарі, а я, як завжди, бажаю вам вдалого дня.